Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь, працівники міліції затримали три злочинні угрупування. На базі військової частини 3059 мають розгорнути полк, а у міськвиконкомі підбили підсумки оздоровчого сезону. Підсумок першого дня прийому заявок до майбутньої поліції – понад 1000 кандидатів. А ось кременчуцькі міліціянти впродовж минулого тижня затримали три групи крадіїв, розповів під час прес-конференції начальник міського відділу міліції Денис Захарченко. Про результативність роботи правоохоронців наступний матеріал.
Вчора зранку у Кременчуці стартував набір до патрульної поліції. І вже наприкінці дня поданих заяв від кандидатів нарахували більше тисячі. З них 450 рукописних і більше півсотні надійшло на електронну пошту. Як повідомив головний міліціянт Кременчука Денис Захарченко, через інтернет заяви подали не тільки мешканці Полтавщини, а й Кіровоградської, Дніпропетровської і навіть Львівської областей. Нагадаємо, набір до поліції у Кременчуці триватиме 3 тижні. Після відбору кандидати навчатимуться у Києві. У той же час кременчуцькі правоохоронці виявляють цілком реальні показники успішної роботи міліції. Як приклад, продуктивний минулий тиждень. По-перше, працівники міліції затримали 4 чоловіків крадіїв телефонного кабелю. Місцеві, раніше неодноразово судимі. Впродовж 4 місяців молодики вирізали дріт в колодязях телекомунікацій. Дріт переплавляли та здавали у металоприймальні пункти.
На сегодняшний день во всех этих металлоприемных пунктах проведены обыска, изъято где 150, где 100 килограмм меди.
Отримані кошти зловмисники ділили між собою. Під час здійснення крадіжки використовували такі собі хитрощі.
Они приезжали, выдергивали люки, срабатывала сигнализация, они в сторону отходили, лежали, наблюдали, как мы с фонариками, приезжают мои коллеги, с фонариками искали там по округу, не найдя ничего. Наши коллеги уезжали, и эти наши люди уже, не боясь сигнализации, под утро приходили и начали эти все провода просто сворачивать.
Після чергової крадіжки чоловіків затримали на території одного з нелегальних пунктів прийому металу. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Підраховуються завдані збитки. Кримінальна відповідальність загрожує і організатору незаконного пункту прийому металобрухту.
Пункты у нас понесут уже ответственность согласно статье Криминального кодекса 213.
По-друге, кременчуцькі правоохоронці затримали крадіїв-гастролерів. Двійко зухвалих мешканців Києва впродовж 6 місяців здійснили близько 10 квартирних крадіжок на території Кременчука.
Научившись немудренным отмычкам открывать двери, незамысловатые замки, они проникали в жилище кременчужан и совершали квартирные кражи. Находились они в квартире не более 2-3 минут, брали все то, что попадает им на глаза, планшетки, ноутбуки, ну, естественно, золото, деньги. Собрав это все до кучи, не досматривая квартиру, они квартиры покидали.
На одній з квартир злодюг застала власниця помешкання.
Человек выскочил с балкона, повредил свою ногу. С места преступления он скрылся. Тем не менее, работники уголовного розыска установили ту больницу, в которую он обратился, и он был задержан непосредственно на больничной койке.
Затриманих арештовано. Наразі відкрито ряд кримінальних проваджень за крадіжки, пов'язані з проникненням в приміщення. Це карається позбавленням волі від 3 до 6 років. Третя затримана міліціянтами група – теж квартирні крадії. 18 вересня оперативники карного розшуку УМВС Полтавщини разом з працівниками Кременчуцького міського відділу міліції затримали 6 чоловіків віком від 20 до 45 років. Один з них – кременчужанин, п'ятеро – мешканці інших регіонів. 6 квартир у Кременчуці та 2 у Комсомольську ограбовані ними впродовж 4-5 місяців.
Занимались квартирными кражами, квалифицированными квартирными кражами. Приспособление, которое изъято для проникновения в квартиры кременчужан, то стоит не $1000, именно те приспособления, которыми они открывали замки.
Затримані арештовані. Окрім крадених речей, у зловмисників виявлено та вилучено зброю з набоями, автомат Калашникова, гвинтівку СВД з оптикою, пістолет ТТ, 3 гранати. Крадіям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. З'ясовується інформація щодо можливої причетності затриманих до аналогічних злочинів в різних регіонах держави.
Одразу кілька комунальних проблем з покрівлями навчальних закладів та автошляхами виявив під час об'їзду району Молодіжного заступник міського голови Віталій Малецький. Докладніше в наступному сюжеті.
Інспектуючи навчальні заклади, Віталій Малецький перевірив і стан покрівель.
Одна із нагальних проблем у нас – це покрівля. От оця частина покрівлі школи. Це 300 квадратів. Зараз у нас шкільний оцей перехід у нас, що з'єднує столову з основним корпусом. Іде. Отут нагальна проблема.
Дах у 26-й школі ремонтувався частково, ділянками у різні роки.
Ремонти робилися різної якості, а деякі ділянки і взагалі не оновлювалися. Проект ремонтних робіт розробили ще кілька років тому. Гроші витратили на документацію, утім далі справа не пішла. Тож ситуацію необхідно виправляти.
Якщо вже почали робити частину роботи, то треба вам допомогти в тому, щоб ви її закінчили. Це завдання і міської влади в цьому плані допомагати і планомірно фінансувати всі ці роботи, починаючи від проєкту і закінчуючи самим виконанням робіт. Частинами робили цей дах. Тобто один підрядник підійшов більш сумлінно, вони повністю по периметру пройшлися, пробили планкою, підтягли кровельний матеріал, він не горбиться, він не деформується внаслідок температурних якихось коливань. Інша частина була зроблена з деяким відхиленням від технології, і ми бачимо, що тут прямо дуже багато таких от брижів зібралося, і є місцями навіть пориви матеріалу. Це викликано тим, що в різні роки робили це.
Більше всього, що так, да. Що воно різниться.
Тобто зараз почали якісніше робити. Ми дивилися ту частину, вона повністю ідеальна.
Якісніше, да. Та частина ідеально зроблена, там перекрита, підбита, там.
Будемо працювати, вирішувати цю проблему спільно з вами.
Ну, дякую.
Дякую.
Звернув увагу посадовець на ділянку автошляху в районі колишнього гіпермаркету «Простор». Кілька років тому за каденції Олега Бабаєва магістраль почали ремонтувати. Частину було заасфальтовано, розв'язка ж залишилась без ремонту. Значне транспортне навантаження руйнує асфальтове покриття.
Кілька років вже все стоїть на тому ж рівні, як було на початку виконання цих робіт. Було дуже багато обіцянок, пропонувалися різні механізми, в тому числі і заліки в інфраструктуру, і фінансування з міського бюджету, і за якісь спонсорські кошти, але поки що ситуація не вирішена. З кожним роком, з кожним місяцем руйнуються всі ті роботи, які були виконані на першому етапі. І потім заново доведеться встановлювати і бордюри, заново доведеться робити підготовчі роботи. Залучити кошти можна. Є різноманітні програми, загальнодержавні програми, в яких міста можуть приймати участь, отримувати фінансові ресурси для вирішення певних нагальних проблем територіальної громади.
Значна частина мешканців Молодіжного щодня їздять у справах у інші частини міста, тож зробити цей шлях комфортним – першочергове завдання, адже Кременчук має бути містом без околиць.
Військова частина 3059 Національної гвардії України, яка дислокується у Кременчуці, розширюється. В даний час ведеться робота на збільшення чисельності особового складу підрозділу, щоб на базі військової частини розгорнути полк.
З весни минулого року військовослужбовці військової частини 3059 несуть службу та виконують бойові завдання в зоні АТО. 10 днів тому особовий склад повернувся до Кременчука з Донбасу та після відпочинку вже приступив до планових занять. Наразі військова частина розширюється. 16 вересня нацгвардійці прийняли під охорону військове містечко, розташоване в районі меморіалу «Вічно живим», колишні склади Міноборони.
А зараз це вже будівлі, споруди і територія Національної гвардії України з метою збільшення техніки, Це як будуть автомобільна техніка, так і бронетанкова. Там по проекту, по плану буде розміщуватися технічний парк для зберігання техніки частини.
Окрім того, зараз на рівні міністерства вирішують питання щодо передачі кременчуцьким нацгвардійцям військового госпіталю в Придніпровському парку.
На сьогоднішній день проводиться робота спільно з міською владою по поводу передачі в нашу також власність на баланс Національної гвардії військове містечко, це бивший шпиталь. Той особовий склад, який зараз знаходиться в частині, тобто патрульний батальйон, плануємо залишити на Молодіжному, а в центральній частині міста буде вже розташовуватися решта особового складу, управління частини, різні підрозділи, структури і оперативні батальйони.
Споруди та будівлі колишніх складів Міноборони і шпиталю потребують значного ремонту. Це питання також вирішуватимуть на державному рівні, сподіваються і на допомогу міської влади.
Світла немає, води зараз там також немає, криші потребують ремонту, тому що на протязі більше ніж 10 років ніхто там нічого не робив. Зараз на протязі тижня ми власними силами прибираємо цю територію, але потрібні кошти для ремонту. Ці питання ми вирішуємо на рівні держави. Також, думаю, і сподіваюся, що і міська влада не буде в стороні і надасть допомогу.
На базі військової частини 3059 планують розгорнути полк, тому запрошують всіх бажаючих на службу до Нацгвардії за контрактом. Планують набрати два оперативних батальйони загальною чисельністю близько 1000 чоловік. Військовослужбовцям гарантують вчасну зарплату у розмірі не менше 3800 гривень на місяць.
Військовослужбовець за контрактом, який прийшов до частини, буде отримувати мінімальну заробітну плату на руки 3800 гривень.
З вимогами до контрактників та гарантованим соціальним пакетом можна ознайомитися на сайті Кременчуцької міської ради, довідки за телефоном 403 30. Про свою роботу інструктор кінологічної служби Валентин Ковнір говорить: почесна і мотивація тут ясна.
Захист своєї держави, своєї, як кажуть, неньки України. Погано, ну, я пройшов через це, як провірка патріотизму, да, доказавши свою вірність державі. Країна переживає досить важкі часи, і роль Збройних сил, любих силових структур зараз дуже важлива.
А ось 20-річний солдат строкової служби Олексій Бугаєць, загартований у горнилі війни, для себе зрозумів – це його покликання, він бажає бути військовим.
Я 2 місяці послужив і потім прийняв рішення поїхати в зону АТО. Батьки дали згоду. Не сразу, ну дали. В зоні АТО я пробув 2 місяці. Після повернення я Вирішив продовжити службу на контракті. Я пишаюсь тим, що я служу в Національній гвардії України і є захисником вітчизни.
Цієї суботи відбудеться благодійний пробіг з вірою в серці. Небайдужі кременчужани долучаться до акції, у рамках якої будуть зібрані кошти для придбання медичного обладнання для дітей з вадами серця. Організатори заходу провели сьогодні виїзний оргкомітет на площі Перемоги, на місці, де безпосередньо відбудеться захід. Які сюрпризи очікують учасників пробігу, знає Олександра Демиденко.
Організатори сподіваються, що благодійний пробіг підтримає близько 5 тисяч кременчужан. Тож необхідно облаштувати і організувати захід так, щоб він був не лише масовим, але й комфортним та безпечним, зауважив Віталій Малецький.
Сколько у вас будет ваших помощников, стюартов, там, не знаю, тренеров, которые...
Человек 15-18 будет. Одна просьба, конечно, это до ГАИ. Если бы знак они поставили, вот где на Ленина только заезжаем по правой стороне. Почему? Машины мы тогда разгоняли, вот тут они утром стоят, паркуются.
Угу.
А забег начинает, толпа бежит. Назад то не страшно, они уже растягиваются.
Угу, растягивается.
А туда они, конечно, бегают, машины на противоположную забегают. Вот это на Ленина сразу поставить знак.
Милиция, скорая помощь, скорее всего, вот здесь на парковке она привыкла всегда работать.
Угу.
Вот здесь вот стоит скорая помощь.
Угу.
И здесь, возможно, будет стоять пожарный автомобиль.
Вздовж площі встановлять намети для реєстрації учасників. Сцену, зони активності і містечко майстрів також розташують на площі. Стартуватимуть традиційно зі сторони вулиці Перемоги. Забігів буде кілька у різних вікових категоріях – професійні, аматорські та корпоративні. На учасників забігу чекає сюрприз від організаторів. Цього дня буде встановлено солодкий рекорд України.
Еще активность у нас будет. Мы идем на рекорд Украины. У нас будет самая большая творожная запеканка. Вот. И мы ее будем торжественно выносить.
Обговорили і питання безпеки під час пригощання гостей заходу солодким, аби не спричинити товчії. Загалом же до благодійного пробігу готові. Долучитися до заходу запрошують усіх бажаючих. Приходь, біжи, допоможи, закликають організатори благодійної акції.
В рамках заходів до Дня міста сьогодні у Крюківському районі відбулась хода-екскурсія вулицями Старого Крюкова. З наступаючим святом привітали ветеранів та познайомили молодь з історією вулиці імені Івана Приходька.
Перед тим, як розповісти про невідомі факти з історії вулиці Івана Приходько, у Крюківському районі відбувся урочистий захід, присвячений Дню міста. Із наступаючим святом шановних ветеранів привітав голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко.
72-річчя визволення міста від фашистських загарбників та 444-та річниця від дня заснування нашого Кременчука. Ці два поєднані між собою свята є надзвичайно важливими в нашому житті. Шановні ветерани, Перш за все, ми щиро вдячні вам за життєвий приклад праці і патріотизму. Будьте ще довгі роки здорові, живіть у благополуччі і турботі близьких.
Після урочистої частини бібліотекари і науковці провели для гостей заходу екскурсію вулицею Івана Приходько. Саме ця вулиця є центральною і найдавнішою у Крюківському районі. Названа вона на честь колишнього керівника вагонобудівного заводу, почесного громадянина міста Івана Приходька. Окрім того, учасники екскурсії дізналися про інші цікаві факти.
Це була вулиця Херсонська, це була головна вулиця чумацького шляху, по якій везли сіль чумаки з Крима. Оце соляна площадь. Вони тут вигружали сіль, тут були дерев'яні склади, де вони вигружали сіль, відпочивали, своїх биків відв'язували, відпочивали, а потім знову поверталися в Крим за сіллю. Ця вулиця була як от головна вулиця поставщика крюков солі України.
Молоді люди зазначили, у Крюкові вони навчаються і ходять цією вулицею кожен день. Втім, ніколи не чули, що на цій території відпочивали колись чумаки.
Историю нашего края очень важно знать, ну, потому что не знаешь прошлого и не будешь знать будущего.
Сьогодні крюків'ян ознайомили з усіма пам'ятними місцями та спорудами знаменитої вулиці. Наступного тижня у рамках циклу заходів до Дня міста адміністрація бібліотечної філії номер 1 планує провести екскурсію вулицею Республіканська.
Сьогодні у міськвиконкомі під час засідання штабу з оздоровлення та відпочинку підбили підсумки оздоровчої кампанії 2015. Подробиці з наступного сюжету. На оздоровлення дітей в цьому році було виділено більше 5 мільйонів гривень.
Цей рік, скільки було передбачено бюджетним запитом, стільки первоначально і було виділено коштів і затверджено рішенням сесії на бюджет 2015 року. Але життя вносить свої корективи, тому головним розпорядником коштів за підсумками виконання бюджету по 6 місяцям за перше півріччя була надана пропозиція щодо збільшення коштів із міського бюджету саме на пільгову категорію для оздоровлення в таборах. Ця сума була погоджена, внесена до змін міського бюджету.
Під час засідання директори дитячих таборів відзвітували про проведену влітку роботу. Враховуючи те, що цьогоріч фонд соціального страхування відмовився сплачувати кошти на оздоровлення дітей, у деяких закладах зменшилась і кількість відпочиваючих. В цілому ж цифри оздоровчої кампанії 2015 наступні.
Протягом червня-липня в 26 пришкільних та 11 профільних дитячих закладах послуги з відпочинку отримали 2591 дитина.
На базі будинку дитячої та юнацької творчості з 2 по 19 червня діяв профільний табір відпочинку «Салют», в якому відпочило 88 дітей віком від 6 до 14 років. 50 дітей з них – це діти, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. З 2 червня по 10 липня відбулися 4 корабельно-швидкових походи річкою Дніпро для вихованців клубу. Під час літніх канікул об'єднанням дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання була організована робота ігрових майданчиків на базах клубів. Ігрові та спортивні програми проводилися у дворах житлових будинків, на ігрових та спортивних майданчиках. Всього за літній період було залучено 2540 юних кременчужан.
Директори таборів також виступили з пропозицією у наступному році під час надання цільової матеріальної допомоги на оздоровлення дітей пільгових категорій забезпечити батьків можливістю самостійного вибору табору для їх дітей. В цілому під час оздоровчого періоду 2015 року нещасних випадків чи випадків отруєнь у таборах відпочинку не зареєстровано. У багатьох закладах відпочинку вже розпочато підготовчі роботи до оздоровчої кампанії 2016. На день завтрашній синоптики обіцяють хмарну з проясненням погоду. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 тепла, вдень 25-27. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в ефірі вже завтра о цій же порі.